Я хочу в дечому вам зізнатися, я ніколи не купую пельмені в магазині. Я їх завжди роблю сам, це дуже просто, швидко, мука, сіль, олія, кип'яток, замісив тісто на 15 хвилин відпочить, поки можна м'ясо зробити, фарш. Я роблю завжди з свинини, з нормального м'яса, перекручую, у мене завжди в морозилці є фарш готовий, приперчив, присолив, цибульки, часнику. Я так в основному роблю, отак от розкатав ковбаску, нарізав їх, прим'яв, розкатав, і вони трошки величенькі виходять, там, ну, навіть не дуже трошки, ну такі величенькі, солідні пельмені виходять, але, ну, в принципі, вони дуже смачні. У мене завжди вистачає їх, щоб і заморозити частину, поїв масличком, перчика зі сметанкою та смакота. Ну, один я <laughs> за три укуси з'їдаю один пельмінь. Ну, смачні, дійсно смачні.